За словами економістів, зараз на вітчизняному ринку м'яса спостерігаються стабільні ціни. Принаймні вони не ростуть, як це було у зимовий період. Водночас відмічається і незначне зменшення попиту на м'ясну продукцію, розповідають місцеві продавці. Дивуються, адже ціни виставили, на їх думку, привабливі.
Лопаточка 140, 120 можна взяти. Ми, як ринок, ми зразу у нас іде торговля, скидка, можна на вечір по 100 взяти. Отака м'яка лопаточка, стартова ціна йде 155-160, вечором навіть 130. Ну, біточки, саме шеєчок, те, що саме ходове, шашличне, а шейки 230, 250, 200, коли як.
Ринок працює тільки з перевіреними фермерськими господарствами. Переважно товар везуть з Широківського, Апостолівського та Криворізького районів. Кожного дня м'ясо перевіряють у лабораторії на якість. З цим тут суворо.
В лабораторії. Провіряють і тільки після лабораторії сюди випускають.
Без лабораторії ніяк.
Ніяк.
Тобто можна сказати, що м'ясо свіженьке і якісне, так?
Да.
Інна та Василь готуються до сімейного свята, тому готові до будь-яких витрат. Ви купуєте часто тут м'ясо?
Да.
Наскільки часто?
Ну, кожен місяць точно.
У вас якість влаштовує м'ясо?
Поки да.
А якщо не секрет, на що сьогодні купили м'ясо?
День рождения чоловіку.
Сам іменинник вже визначився з тим, що буде на столі.
Свинину, м'якеньке, щоб було, свіже.
Жінка добре готує?
Так.
Фаворитом вибору серед м'яса є свинина, хоча вона й дорожча за яловичину. Курятина зараз бюджетний варіант.
Я в цілому купляю собакам, так, але і собі теж купляю.
Смачно?
Отлично, да.
А по цінам вас все влаштовує?
По цінах так. Ну, трошки піднялись ціни, але ще більш-менш.
Свинину.
Самі готуєте чи жінка готує?
У мене нема нікого, я сам готую.
Смачно?
Смачно.
Спеціалісти прогнозують, вже восени ціни на м'ясо можуть зрости на 15-20%. Причини – збільшення цін на електроенергію, пальне та комбікорми. Очікується і здорожчання валюти. Збільшаться витрати і на пошук логістичних маршрутів.
Ціна на м'ясні продукти зросте, але зараз поки що вона тримається без особих таких підйомів. За рахунок ефекту масштабу, за рахунок того, що є обсяги там збуту, да, і зараз люди там купують його у великій кількості, а потім буде якийсь такий проміжок часу, коли так, обсяги спадуть, а потім вже восени ми так отримаємо вже перші там.
Я думаю, буде дорожче, бо тому що мало вирощують в селах, мало держать зараз в селах, тому що ви ж самі знаєте, яка обстановка в країні. Я думаю, буде менше товару.
Вже ощутимо це, що менше по селах. У мене муж їздить за закупку і менше по селам.
Не залишається без уваги і наш національний продукт. У середньому сало на ринку коштує від 200 до 260 гривень за кілограм. Незважаючи на кусючу ціну, охочих придбати його достатньо. Ціни вас влаштовують на сало?
Ну, а що зробиш?
Сало з чим полюбляєте їсти? Чи пити?
Щас сало, їм часник, помідорка і сало. Оце моя любима їда.
Хто любить з прорізю, трошки з м'язком, хто любить чисту спинку. Це кожен на любителя.
Ну, смачне.
Смачне. Ми ще соломкою підкапчуємо, то у нас добре-добре.
Що стосується попиту, то експерти заспокоюють, м'яса вистачить на всіх. Масовий від'їзд українців за кордон та загальне зменшення рівня споживання продукції всередині країни не дадуть виникнути дефіциту. Ігор Кононенко, Олексій Правицький. Цей день.